Вітаю вас! Діти, подивіться, це по стежці навпростець скаче сірий горобець. Що шукає він? Зернят для своїх горобенят. Узимку птахам дуже важко шукати їжу. Допоможемо їм, візьмемо зернят і підемо до годівнички. Малята, подивіться, яка гарна дерев'яна годівничка. А кого ви тут бачите? Так, пташок та білочку. А скільки пташок прилетіло? Багато. Тут і синички, і снігурі, горобець. Та всі вони шукають собі їжу. Послухайте віршечок. Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінчать, що мало. Ми підсиплемо пшонця, нагодуєм горобця, а маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. Дітки, ви звернули увагу, що пташки полюбляють не тільки пшонце, вони також полюбляють сало, смаколики, які виготовлені із фруктів, горішки. Можна виготовити дуже гарні годівнички із фруктів, ось таким чином наповнюючи їх зернятками або насіннячком. Можна виготовити дуже різні смаколики, навіть так розмістити їх на деревах, щоб було зручно поїсти і пташкам, і білочці. Ось так синички та інші пташки шукають собі їжу. Усі ці смаколики люди виготовляють самостійно та розміщують побіля будинків, щоб пташки не замерзли. Навіть дятел може прилетіти та шукати собі смаколики. Синички полюбляють горобину, але її дуже мало на деревах. Тому вони шукають поблизу розташовані годівнички, які ми виготовляємо власноруч. Якщо ми не можемо з вами зробити годівнички, то просто погодуйте крихтами хліба, горішками або насіннячком усіх бажаючих пташок та тварин. Не забувайте, що поруч із нами дуже багато голубів, сорок, ворон, які також дуже голодні. Тож готуйте їх, щоб вони дуже легко пережили зиму.
Адже ми з вами знаємо, що взимку в нас нічого не росте, немає комах, якими також годуються пташки. Малята, запам'ятайте, що кожний птах чекає на вашу допомогу, тому що одна синиця врятовує від комах шкідників 10 дерев. Одне дерево забезпечує киснем трьох людей, а взимку від голоду з 10 синиць гине 9. А одна годівничка може врятувати від загибелі аж 50 синичок. Тому допоможемо нашій живій природі, підтримуємо її, а вона нам за це віддячить своєю красою та плодовитістю. Тож не будемо байдужими до нашої природи. Бережіть її, малята.